Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, цей день настав. Підлітки орхідей Valkion і Summerion нарешті розкрили свої квіти. І зараз я вам покажу цю красу. Першу орхідея Valkion або бе дев'яносто один нуль два. Ось так виглядає. І отаку має квіточку. Дуже гарна. Мені вона нагадує Сеншен. Трошки менша, ніж вона є. Хоча, може, тому що це перше цвітіння підлітка. І ще орхідейка стане більше в квітці. Аромат приємний. Щось між Sanction і Diffusion. Дуже гарна губа, дуже гарні пелюсточки. І взагалі так приємно, що я її придбала в цьому році. Вона нормально виросла, наростила корінчики гарно і заквітла такою гарною квіточкою. Неймовірно гарні бутони. Цілих три бутончика ця орхідейка змогла нав'язати. І ось так виглядає спинка квіточки. Дуже приємна і дуже гарна. Йдемо до іншої орхідеї. Орхідеї Summerion. Це новий сорт парфумерної фабрики. Ось так виглядає. Вона мені нав'язала тільки два бутона. І, чесно кажучи, ця квіточка буде цікавіша. Вона має крап і на губі, і на пелюстках. Ось така вона гарненька. Так виглядає сама рослина. Також аромат схожий на Valkion. Хоча, може, коли буде всі розкриті квіточки, я зможу більш детально його зрозуміти. Зараз ще дуже важко сказати, чим вони пахнуть. Тим паче я трошечки прихворіла. Зараз в мене з ароматами не дуже. І ось так виглядає спинка. Дуже гарно виглядають орхідеї. Я вам ще трошки пізніше ставлю фото, де вони разом. Бо так я не зроблю відео. Ось так виглядають вони. Зліва Valkion, справа Summerion. Дуже подібні і дуже різні водночас.
Ось нарешті бутони розкрились, я вам показала цю красу, як гарно проквітнули підлітки. Ще вони будуть відкривати останні свої бутончики. А я вдячна вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.